Доброго ранку, Україно! Зараз миємо МТЗ, і їде він до нового власника. Замінили ми в ньому всі мастила, двигун, коробка, бортові, гідравліка, всі фільтра замінили. Поміняли також сидіння, як я й казав. Ну і в принципі акумулятори. Миємо і в дорогу. Зараз буде чистенький і гарний. Такий вийшов результат. Думав, вигоріла на ньому краска. Ні. Змився той наліт білий. Та й все. Мийка в нас Дніпро-М. Тепер заводимо Джон Діра і міняємо з МТЗ містами. Зразу відповім на питання, чому трактор взиму лишився не, так сказати, не доведений до ума в косметичному плані, тому що закінчували орати садеби і вже були морози, а облити трактор водою і щоб воно все замерзло, це не зовсім правильно. Ой. Так. МТЗ по салону отак. Так, хто питав, скільки на ньому мотогодин? 4566.
Так, одним словом, у нас сьогодні день купання. Це по-багатому стелар, бачите? Ну, звісно, друзі, це тільки посуд з-під стелара, а це дніпроемовська піна наколочена чи розведена з водою. Ну, зараз будемо його купати. Так. Почепили пінник. Один із важливих моментів. Кажуть, що потрібно наносити піну на сухий метал. Ще зараз разок заправимо. Так, Т-150 помили. На черзі червоний МТЗюк. Т-150, друзі, продається. Це в нас місце, де ми миємо. Водичка стікає, можна комфортно працювати. Тому, хто буде купляти, поставимо новий генератор, тому що даний не працює. Можливо, шоколадка, ну не знаю, треба виясняти. І також будуть нові акумулятори. Воздуху зараз батько підкача.
З ремонту тут що було? Тут старі поршня, гільзи, кольца, вкладиші нові. Компресор з реставрації, турбіна нова, топливний насос з реставрації. Підсилювач руля, коробка після капіталки. Хто знає, наша Абазівка, Полтавська область, робить, чи принаймні робила ремонт коробок до К-700, Т-150, там, до іншої техніки на всю Україну. Також замінені втулки пальці поворотного механізму тут. В принципі, ну а що? Звісно, що є десь підтікання масла, ну це Т-150. І далеко не новий Т-150, а один із самих перших моделей. З документами тут повний порядок. В документах він числиться як саморобний трактор. Взагалі, друзі, яка історія цього Т-150, як він до нас попав. З часом, коли ми придбали другий МТЗ, як не крути, майже кожного року ми міняли в тракторах щеплення. Велика нагрузка, як не як, хоч їх і два. І вирішили ми придбати Т-150 на імпортну техніку, якусь там круту. Якби їй вистачило грошей, то на її ремонт би це 100% би не вистачило. Купили ми його із звичайним двигуном, його рідним. У перший же день він благополучно заклинив. Потім треба було щось швидко робити. Ми купили колокол і двигун ЯМЗ як без капіталки, нам сказали. Але це було далеко не так, тому що елементарно ми ще щось там були, зняли клапанну кришку, там була просто катастрофа, там був такий нальот смол із середини, що це просто кошмар. Ми фільтр масляний чистили кожного дня. В процесі там що на тому Ямзову тільки не ламалося. І те ламалось, і друге ламалося. Він нас так дістав, що це просто жах якийсь. Покупку іншого трактора ми не розглядали, тому що в процесі ми на ньому зробили коробку.
І опять же, купити щось з імпортним двигуном, але не знаючи, що там з коробкою, ну, ми вирішили так не ризикувати і власними силами вирішили поставити двигун з іномарки. Ну, в принципі, хто слідкує за каналом, то бачили ви весь цей цікавий <laughs> увлекательний процес, тому що поставили, щось не підійшло, щось не вгадали там із правильним кутом його виставляння, знімали, ставили разів 6. Ну і в процесі ми добились того результату, який повинен бути. Міняли ми на ньому також компресор, тому що там стояв двохциліндровий, він такий непотрібний, він дуже потужний. Компресор ми взяли в Харкові із харківської реставрації, віддали ми свій, доплатили певну суму і нам пообіцяли, що він із реставрації. Ну, я думаю, так воно є, тому що він зразу масло кидав, а тоді таке враження, ніби він притерся. І все стало хорошо, скажімо так. В процесі експлуатації іменно цей двигун виорав приблизно гектарів 200, мабуть, да? Ну, плюс-мінус, там, я не знаю, може, трохи більше. Да, десь туди. Проблем не було ніяких, в принципі, ні по коробці, ні по двигунові. Все перемикається, все чудово. Щеплення тут стоїть із комбайна Нива. І щеплення обов'язково, що тут стоїть двойна пружина. Якщо буде пружина одна, то воно буде буксувати, воно не видержить такої нагрузки. Ну, а продаємо, друзі, по простій причині, тому що, ну, настав той час, що буде мінятися, у нас оновлюватися техніка в господарстві. МТЗ вже проданий, продається, залишився Т-150. Плуг до нього велесовський. Ну, друзі, це хіба що якщо він вам, ну, дуже потрібен, тільки з цих причин. А так плуг не продається. Тому що він виправдовує всі наші сподівання. Ну, а взагалі, сам трактор повністю робочий. Чіпляй до нього, який вам потрібно агрегат, і працюйте. Винти всі крутяться, центральний також крутиться, тому що є в багатьох проблема, що там різьби позаварювані сваркою. Ну, звісно, в ідеалі потрібно робити косметичний ремонт кабіні.
Поставити, є можливість, до речі, поставити і кондиціонер. Тут дифузор, ну, вентилятор, привод принудительний. Компресор ставиться на кондиціонер без проблем. Якщо хтось захоче його поставити. І навіть, ось бачите, є ямки під ремінь. Так, ну та що, трактор як трактор. Завів, поїхав і працюєш. Так, друзі, також є в нас на продаж ще один трактор, з якого все розпочиналося. Це ЮМЗ 6, там ще якісь букви. Дивимось на апарат і розказую його історію. Так, друзі, ЮМЗ. Попав він до нас із міста Полтава. Це був у нас Т-40, тоді ЮМЗ, а потім МТЗ. Благополучно він у нас проорав і рік, і в ньому лопнув колінвал. Також він брав масло, після чого поставили новий колінвал, нову повністю поршневу. Мається на увазі гільза, поршень, кольця, відповідно ж і вкладиші. Зібрали його назад. Зробили, також на ньому були коробку, але в чомусь є якась проблема, вибиває четверта передача. Усі передачі прямо чітко, четверта вибиває, тільки рушаш вибиває. Незрозуміло чому. І в процесі ми якраз придбали МТЗ, тому більш польових робіт цей трактор не бачив ніяких. Він працював лише з куном. І то не щоб прямо багато, то не багато. В принципі, двигун тільки пройшов обкатку. Потрібно розбиратися з четвертою передачею, чому вона не працює. Так, потім кун. Не генерал, не Хард 2000, не Галтех. Ну, але кун як кун. Свою роботу робить, не порваний, нормальний апарат, скажімо так. Продається все в комплекті. Хочете, можна по отдельності. <clears throat> Так, рульове тут управління батько переробляв, щоб руль повертався легко, тому що коли тільки кун поставили, і тут воно було все рідне, то його було нереально просто повернути. Кабіна до нього є. Кабіна комплектна, все, стекла, двері, все, задня ляда відкривається, закривається. Все чітко. Ну, сидіння, самі бачите, яке. Потрібен йому косметичний ремонт. Тут уже ми був пускач, ми зробили, що тут 24 вольта. Робили й 12, але тільки перші приморозки він його не крутить. 24 вольта крутить прямо, аж він підпригує. Ні разу не було такої проблеми, щоб трактор не завівся, коли нам було потрібно. Так як він у нас працював тільки з куном, і відкілясь у нас узявся оцей гідронасос, хтось нам його за невеликі гроші продав, то ми поставили його від валу отбору потужності. Так, ну а що? Стоять на гідравліку крани на підйом, щоб можна було перекривати потоки. В процесі ми на підйом замінили, поставили якісні шланги, тому що був сюрприз, що підняли ЮМЗа двигуна і лопнув шланг, і двигун упав. Ну, опять же, тому що були неякісні шланги. На опускання не міняли. Трактор на антифризі. Після капітального ремонту він на антифризі постійно. Радіатор цілий. Ніяких питань, скажімо так. Ну, та в принципі, друзі, і все. А що? Ну, трактор як трактор, резина, в принципі, більш-менш жива. Мається на виду задня резина, по корту ціла, передня така, в принципі, теж неплоха. Друзі, і саме цікаве ціна питання. В комплекті з куном ціна 3 доларів, без куна 2 доларів. З кабіною, з усім.
В принципі, кабіна вже знята, щоб ремонтувати коробку, вже кабіна знята. Вже <laughs> буде трохи легше. До речі, чому він працював у нас без кабіни? Тому що у нас у складі у певний час були низькі ворота. Це в процесі ми їх збільшили. А коли вони були низькі, в нас не було часу його переробляти. Ну, може, і можливості не було, бо я не пам'ятаю, які саме були погодні умови. То ми просто зняли кабіну та й все. Там нема нічого складного, вона ставиться дуже швидко. Якщо вдвох, то в принципі за півдня можна поставити, було б бажання. Ну, друзі, хто зрозумів, хто не зрозумів, кабіна до нього велика, така як на МТЗ. Ну, а там пишіть, коментуйте, чи це вже чермет і пора йому кудись, кудись отуди, на металобрухт, чи ще можливо його повернути до життя. Пишіть, коментуйте, ціну ви чули. Можна віддільно, можна разом з куном. Я вважаю, що за $1000 зараз ви такого куна не купите, навіть приблизно. Кун стан нового. Оце отак. Гідравліку задню, там де стоїть насос, можна перенести і підключити так, як воно должно бути. Просто в ідеалі треба ставити потужніший насос, щоб він працював жвавіше. Та й все. Ну та що, на сьогодні все. Десь батько поїхав по скат і готуємося. Завтра будемо розпочинати закривати вологу. Надзвичайно швидко висихає ґрунт. Позавчора їздив, був клей, а сьогодні вже можна їхати закривати вологу. Так що, друзі, на зв'язку. Пишіть, коментуйте. Всім пока.